Сьогодні для вас маю рецепт гарних, смачних та запашних багетів. Якщо ви полюбляєте смачний хлібчик, рекомендую вам завести такого мальчка, як закваску, підготовувати раз на тиждень, тішити свою родину та себе свіжоспеченим хлібом. Такий хлібчик пасуватиме до будь-яких страв. І ось покажу вам внутрішній світ цього хліба. І він, як на мене, дуже прекрасний. І починається ця хлібна історія з гарненької, пухкенької закваски. Закваски я мала взяти 100 грам, і булькнула 107. Придумала собі рецепт сьогодні, використавши такі інгредієнти нескладні, і вийшло дуже файно. Люблю використовувати у випічці сироватку, тож і цього разу її додала. Якщо ви переглядаєте мої відео вперше, то можу вас запевнити, хліб на заквасці можна випікати на невисоких температурах, без тривалого розігрівання духовки, без спеціального посуду чавунного і без каменю, в простій духовочці 180 градусів, і хліб виходить прекрасний. Випікати хліб на заквасці, як і будь-який хліб, можна без вагів 100%. Просто треба навчитися відчувати тісто. Якщо потрібно, то дати трішечки рідини, води, чи сироватки, чи молока. Якщо занадто рідкувате тісто здається, можна додати борошна. І воно буде оживати під вашими ручками. Мушу вас попередити, такий хліб викликає залежність, але, звісно, вона не шкідлива. І одного разу, спробувавши спекти домашній хліб, ви не захочете його купувати в крамниці. І я, і моя родина відмовилися від магазинного хлібу. Ми випікаємо хліб вдома. Але я печу різну випічку, в тому числі і на дріжджах, хоча на заквасці, звісно, випічка корисніша. Всього лише 2 хвилинки вашого часу, і тісто майже готове. Ну, звісно, його треба буде ще обминати, складати, але то теж не займе дуже багато часу. І це перше складання тіста через 30 хвилин. Повірте, якщо ви тісто складатимете через годину, через півтори години, нічого страшного не станеться. Можна замісити тісто трішечки довше, ніж 2 хвилинки, вимісити його гарно і потім взагалі не робити складань, але обминки складання все ж таки покращують текстуру тіста. Можна зробити меншу кількість складань, замість 4 декілька, теж таке практикувала, адже буває треба кудись відлучитися на певний час, тому тістечко вас дочекається. І це друге складання тіста. І тут наглядно можна побачити, настільки складання покращує тісто. Воно стає вже гладеньким, еластичним, пружним, насичується більше повітряними пухирцями.
Видно, що тісто навіть трішечки підросло. І це третє складання. Друзі, дякую за ваші вподобайки та коментарі. А якщо ви ще не підписані на мій канал, попрошу підписатися. Вам не складно, а мені приємно. Обминки складання я роблю біля хвилинки. І тут теж варто навчитися відчувати тістечко, якщо воно вже стає пружним, пручається, досить його розтягувати. Ми з вами дійшли до четвертого і останнього складання. І тепер варто порівняти, яке тісто було на початку замісу і яке прекрасне воно стало зараз. Після складань залишила тісто підходити в теплі на 2 годинки. І зараз буду формувати. Беру паперові заготовочки, використовуючи силіконізований пергамент. Роблю легеньке предформування і залишаю тісто на 10 хвилин перепочити. Прикриваю обов'язково тістечко рушничком, аби воно не присихало і не завітрювалося. Намагаюся прискорювати процес, аби не витрачати ваш час. Формувати багети я буду не дуже щільно, не натягую занадто тістечко. І сформовані багети я поставлю до холодильника, але перед тим залишу їх підійти в теплі на годинку-дві. До холодильника тісто я відправила о 9 вечора, а випікала в обідню перерву о 12 годині дня наступного. І от тут уже точно немає чітких правил, хоч через 12 годин, хоч більше, хоч менше, коли є час. Друзі, обов'язково печіть. І нехай хлібних людей стає більше. А я зичу вам всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях і до нових хлібних історій.